Для Америки сьогодні підтримати диктатуру, автократію, агресію неможливо. Дональд Трамп хоче припинити цю війну справедливим миром. Російська пропаганда, вона ж працює всюди. Вона працює і в Сполучених Штатах, і в Європі, і, на жаль, в Україні. І вона говорить: так, ні, це Україна не хоче. Продовжує брехати про якісь домовленості в Туреччині, про те, що Росія не хотіла цієї війни. Відповіддю на цю брехню була оця розмова трьох президентів, коли і Трамп сказав про те, що Україна хоче завершити, і він радий. І ми вважаємо, що за його лідерство, за його президентства це може статися. Тому що ми бачимо, ми чуємо, що ми дійсно налаштовані на те, щоб зробити все, щоб показати лідерство Америки для того, щоб змусити Путіна дійсно говорити про справедливий мир.